Ми за Є С. Флешмоб на підтримку курсу України на Європу провели в Коломиї. Молоді люди зібралися на площі біля ратуші, щоб висловити своє бачення майбутнього нашої держави і підтримати її співпрацю з Європейським Союзом. Детальніше Надія Ніплюхіна.
На будівлі стяг України поруч Європейського Союзу. На площі молоді люди із плакатами «Ми за Європейський Союз», «Коломия – європейське місто», «Митному Союзу – ні». Студенти коломийських навчальних закладів вирішили взяти участь у флешмобі. Все для того, щоб привернути увагу найвищої влади до долі рідної держави та українців.
Краще буде для всієї України. Ну, просто людям стане, ну як би сказати, легше жити. Наша держава не годна спонукати так, аби було щось краще для України. То люди виходять і добиваються цього, щоб краще було нам жити. Всі люди хочуть, аби краще було.
Флешмоб у підтримку підписання асоціації з Європейським Союзом провела Рада національно-демократичних сил та Коломийська міська рада. Організатори переконані, ця тема зараз на часі, тому долучитися до майбутнього України повинен чи не кожен.
Це стосується і от цієї нашої молоді, за якою майбутнє, стосується наших заробітчан, які почуваються себе, почувають себе другосортними у країнах Євросоюзу. І нам здається, що наші керівники, представники національно-демократичних сил занадто мало зусиль доклали для того, щоб ця асоціація була підписана. Нас турбує те, що змінилася риторика провладної партії регіонів, керівників. Вони заявляли, що готові для вступу в Європейський Союз, що готові модернізувати виробництво, а тепер говорять, що працівникам на заводах буде важко, вони будуть звільнені з роботи. Тут видно, що роблять якийсь крен в інший бік. Нас це турбує, і ми хочемо, щоб ця угода була підписана.
Організатори, серед яких люди різного покоління, налаштовані рішуче, вони вважають час діяти, адже від кожного з нас залежить майбутнє усієї України. А принцип «моя хата з краю» варто залишити в минулому.
Ми говоримо своє так Європейському Союзу. Народ України сказав свою думку. І пора нашим вибранцям прислухатись до цієї думки, проголосувати ті постанови, які необхідні для асоціації з Є С. Інакше ми, ми забезпечимо людей на вулиці, ми забезпечимо акції протесту. Тому що український народ має право сам обирати, де він буде. І не може одна людина керувати волею всієї країни. Ми відійшли від тоталітаризму, ми увійшли в Європу.
Організатори флешмобу переконані, робитимуть усе можливе, аби Україна посіла гідне місце серед європейських країн, а її громадяни жили в добробуті і достатку.